Вітаю на Р Б К-Україна. Сьогодні всі навколо обговорюють інтерв'ю, яке дав президент Зеленський американському подкастеру Лексу Фрідману. Якщо і ви маєте думку з цього приводу, діліться нею у коментарях під цим відео і обов'язково тисніть вподобайку. Чим цікаве інтерв'ю? Зеленський ніби зайшов на територію республіканської партії. Я тут маю на увазі і електорат, і еліти. А добре покритикував партнерів, дорікнув мляву реакцію США на підготовку Росії повномасштабного вторгнення, згадав Будапештський меморандум і окреслив майбутнє, наголосив на тому, що Трамп здатний зупинити війну і запропонувати гарантії миру. Ну, а найбільшим, мабуть, аудиторію збудила форма, в якій все це відбувалося. Зеленський дозволив собі нецензурні висловлювання. Я вітаю Ігоря Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, добрий вечір.
Вітаю.
Ну і про це одразу питання, чи дійсно це інтерв'ю Зеленського настільки неоднозначне, наскільки неоднозначною є реакція на нього?
Слухайте, давайте не будемо забувати, що це е, специфічна форма подачі інформації. Подкаст, він передбачає подібні речі і, власне, цим він ну, відрізняється від інших якихось різноманітних форм там інтерв'ю, і ставка на це, здається, мені спеціально робилася, оскільки, ну, в Офісі президента, в оточенні президента, мабуть, вважають, що частина американської аудиторії, вона от якраз хоче такого спілкування. І вони це спілкування, власне, отримали. Ну, з приводу реакції там на якісь нецензурні слова, які вживав президент, в мене взагалі немає жодних застережень щодо слів, які стосувалися російського диктатора. А по деяким іншим питанням, ну, тут, звичайно, є нюанси, але тут неважливо, вживав би президент нецензурні слова чи не вживав. Головне та суть, яку він, власне, вкладав в ті чи інші висловлювання. І от те, що там стосувалося допомоги, наприклад, наших партнерів, ну, це, як на мене, можна було зробити трохи м'якіше, тому що це виглядало як спроба десь перекласти відповідальність, можливо, зробити реверанс в бік Трампа, тому що критичні та зауваження сипалися в бік демократів, якщо так подивитися, якщо ми говоримо про Сполучені Штати. І, можливо, тут розрахунок був на те, що якраз нова адміністрація, ну, більш краще буде реагувати, власне, на позицію України і на ті ідеї, з якими наша сторона виступає в контексті підготовки до перемовин, власне, про завершення війни.
Ну, по суті, Трамп і взагалі трампісти більш нещадно критикують демократів, ніж Зеленський, тому, напевно, президент Зеленський тут, ну, не перебільшив в цьому плані.
Розумієте, тут в чому проблема? Чи міг він собі дозволити такі висловлювання? Ну, мабуть, міг. Він очолює країну, країна знаходиться в стані війни і, в принципі, можна не підбирати слова з приводу аналізу там тієї чи іншої ситуації. Але чи треба це було робити взагалі в контексті саме перекладання якоїсь відповідальності на плечі там демократів, я не впевнений.
Угу.
Знаєте чому? Тому що для нас важливо зберегти в тому числі і двопартійну підтримку.
Демократів в Палаті представників двісті п'ятнадцять осіб, республіканців всього-навсього двісті дев'ятнадцять. В Сенаті теж немає у шістдесяти голосів у республіканців. Через два роки до виборів, в них же специфічна система, де відбувається постійна ротація, де з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків переможуть демократи. І що ми будемо тоді робити, якщо вони згадають ці слова? Якщо вони зараз згадають ці слова напередодні, наприклад, Рамштайна. А і момент ще один. Я розумію спробу десь краще законектитися, говорячи сучасною мовою, з Трампом. Але є просто одне питання. А Трамп це оцінить так, як ми, власне, би хотіли, щоб він оцінив? От в чому справа, розумієте? Він же ж такий цікавий політик, який діє по принципу «всім, кому я винен, я всім пробачаю». <laughs> І всі, і всі винні, власне, мені. Тому, ну, спроба була зроблена. Відповідальність за це в будь-якому випадку нести, скажімо, там президенту за, за таку форму. Да? Будемо сподіватися, що вона не надто вплине на ту двопартійну підтримку, яку ми маємо на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки.
Крім цього, Зеленський заявив, що Україна жорстко протидіє корупції, будь-яким спробам наживатися на війні, а це ж тема теж топова у республіканців. І от цей, цей знак, власне, цей меседж трампістам, які впевнені в тому, що Зеленський краде на війні, він, можливо, корисний, він, він працює? Наскільки він важливий?
Він повинен був мати місце, тому що дійсно треба було відповідати на якісь такі звинувачення. Президент в цілому правильно сказав, що взагалі це більше схоже просто на інформаційні вкиди, тому що йдуть якісь звинувачення, які не містять ніякої доказової бази. Я тільки уточню, стосовно підтримки, яку надають Сполучені Штати Америки. Тобто ми ж знаємо, що за часів того ж Байдена і зараз ще регулярно в Україну приїжджають аудитори, вони ведуть перевірку цієї допомоги. І наскільки мені відомо, може ви мене виправите, але я не чув випадків, коли вони мали якісь претензії до української сторони. В них, до речі, були претензії до американської сторони, що іноді американські компанії якось не так передавали, не встигали, щось там в них втрачалося, вони колись два з чим-то мільярди доларів загубили.
Угу.
Ну, тобто таке, знаєте, весела така бюрократія в них там. А от Зеленський, мабуть, хотів це донести, що да, ви не нам задавайте тоді питання, ми відкриті, хочете перевіряти, перевіряйте, нема, скажімо, питань. А з приводу якихось там корупційних дій, ну це знов-таки до адміністрації Байдена. З нашої сторони все чисто. Знов-таки подивимося, як це зайде, власне, республіканців. Може їм сподобатися, а може і не сподобатися, тому що вони можуть це сприйняти взагалі як е, якийсь наїзд на Сполучені Штати в цілому. Цього б дуже, звичайно, не хотілося.
Зеленський каже, що перші переговори про припинення війни відбудуться з Трампом, лише потім з Путіним, і лише за умови, якщо Трамп запропонує реальні гарантії безпеки. А ще Зеленський згадує дату – двадцять п'яте січня. Це так зі стелі просто, чи, можливо, вже існують реальні домовленості між командою Трампа і Зеленським про переговори?
Мені здалося, що це якось було обговорено, мабуть, з Трампом під час попередніх зустрічей. Навряд чи би президент прямо так говорив про це. Да і Трамп, до речі, пам'ятаєте, в нього була така теза, що ну я не запрошував там Зеленського на інавгурацію, тому що ми не запрошуємо, ми не запрошуємо світових лідерів, Штати дійсно це роблять, але я був би радий там з ним зустрітися після, і якщо треба йому запрошення, то ми все організуємо. Ну, тобто явно якісь там розмови між командами велися. Президент, до речі, в плані оцих перемовин він озвучив ідеальну версію для України, ідеальний сценарій, і його треба намагатися відстоювати. Спочатку розмова України з США з залученням європейців, це президент окремо відзначив в цьому інтерв'ю, а тільки потім спілкування, власне, з Російською Федерацією. Тому що інтерв'юєр Лекс Фрідман, він от сказав таку фразу, що в нього мрія є посадити за стіл перемовин Трампа, Путіна, Зеленського. Ну, це дуже такий ідеалістичний, наївний, я б сказав, інфантильний підхід. Спочатку треба, щоб всі партнери-союзники визначилися, а потім вже можна буде запрошувати росіян і ставити їх до відома, а не, знаєте, почати з ним якісь розмови, що ви хочете. Не може бути такого формулювання. Вони є країною-агресором. Ну і от президент під час цього подкасту намагався усіляко цю якраз версію просунути, що є от таке бачення, Україна на нього готова, Україна готова для цього піти на певні компроміси, а, наприклад, там не повернення відразу якихось тимчасово окупованих територій і спроби повернути їх політико-дипломатичними шляхами, повірте, це величезна поступка з боку України, і про це не треба боятися говорити. Якщо ми вже ведемо про це розмови, то ми тоді повинні всьому світу показати, що це добра воля України, Україна тут іде на компроміс, і чекати відповідних компромісів від Російської Федерації.
Якщо двадцять п'ятого січня дійсно домовлено, або десь там пізніше трошки на пару днів, але є домовленість, це чи означає це, що є і план вже більш-менш сформульований в команді Трампа, і готовність щось надати, щось не надати, і Зеленський про це вже, можливо, навіть знає?
Я думаю, що у Трампа ще немає фінального якогось плану. Врешті-решт в Україну ще не приїжджав Кіт Келлог, а він збирався зробити певне турне. Ознайомче, він не може зараз приймати якісь рішення або робити якісь заяви від імені уряду Сполучених Штатів, але ознайомитися з ситуацією на місці він, звичайно, міг би. Тому я думаю, що як такого плану ще немає, є певні напрацювання щодо цього плану. І, ну, дійсно було б, мабуть, непогано, щоб в цих напрацюваннях безпосередньо брав участь президент України. Це було би правильно з усіх точок зору. Ну і слухайте, давайте відверто, з усіх людей, з якими Трамп може поспілкуватися, ну, Зеленський має, мабуть, максимум інформації, тому що він представляє країну, яка якраз відбивається від цієї агресії, воює третій рік проти Російської Федерації, величезної країни з величезними ресурсами. Ну і логічно було б запитати, власне, у президента України, як ми бачимо вихід з цієї ситуації, на які поступки там чи компроміси готова піти Україна. Тому е, я думаю, що от якраз в процесі подібних розмов у Трампа і може народитися фінальний план, тому що поки що в нього достатньо контроверсійні підходи, видно, що він шукає якийсь шлях, але поки що цей шлях не визначений.
А наскільки важливим і дійсно, ну, таким, що може змінити хід історії, є оцей візит Кіта Келлога? Він просто приїде збирати інформацію, чи він вже з конкретними пропозиціями приїде? І, і наскільки він реально може впливати на Трампа після того, як повернеться з України?
Дивіться, якщо він приїде з якимись пропозиціями, вони точно не будуть озвучені публічно, тому що до двадцятого січня, точніше навіть так, до свого офіційного призначення на посаду він не має права робити ніяких оголошень, бо його притягнуть до кримінальної відповідальності. В Штатах є відповідний закон Логана, який це регулює. Але важливо, щоб він приїхав в Україну і в європейські столиці ключові, щоб зібрати інформацію, сформулювати позицію, зрозуміти, якою є позиція України і європейських країн, а потім поїхати і розказати про це Трампу. Я думаю, що він має певний вплив, ну, з точки зору представлення, як мінімум, цієї інформації. Він розуміє, чого реально хоче Трамп, і зможе якось йому створити, ну, вже, ну, більш-менш реалістичний документ, який можна буде там пропонувати. Ну, точно він не є, звичайно, тією людиною, яку там Трамп сто відсотків послухає, нам треба це розуміти. Рішення щодо цього буде приймати Трамп, але йому можна правильно подати цю інформацію, тому цей візит є дуже важливим. І будемо сподіватися, що до інавгурації він, власне, відбудеться.
Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що стратегічна позиція України в Курській області має вирішальне значення для перспектив будь-яких майбутніх переговорів. Чи схоже це на правду? Ну, я маю на увазі, що це ж демократи, це нині, нинішній держсекретар. Як у Трампа дивляться на те, що зараз робиться в Курській області?
Ну, Трамп о, конкретно з нинішні події не коментував. Раніше вони там вживали іноді такі тези про якусь там ескалацію, ще якісь там моменти, але, ну, Україна в даному випадку діє в суворій відповідності до е, міжнародного законодавства, оскільки п'ятдесят перша, здається, стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй, де там право про самооборону, вона прямо говорить про те, що країна, на яку напали, вона може займатися оборонними діями, в тому числі на території країни-агресора. І Україна це право реалізовує. Мені здається, що історія з Курською областю все ж таки для Трампа має певні перспективи, тому що в його реальності, в його системі координат Це те, що він може запропонувати Росії для торгів, що дивіться, от Україна там зробить жест доброї волі, вийде з території Курської області, але ми хочемо жест доброї волі почути і від вас, і побачити. Я даю тобі це, а що ти даєш мені і даєш Україні? Ну, це логіка Трампа, вона дуже проста, і тому, може, вони якраз утримуються зараз від таких коментарів, оскільки, ну, явно ж не Україна нападала на Росію, це відбувалося на третій рік війни і з метою, ну, чисто оборонного плану, щоб не допустити російські війська на територію Сумської області.
Є ще один цікавий момент. Зеленський в інтерв'ю сказав, що Лукашенко намагався перепросити за повномасштабне вторгнення, а ще пропонував Зеленському вдарити по Мозирському ен пе зе в Білорусі. Зараз у Лукашенка все це спростовують, кажуть, що це неправда. А, а те, що Зеленський про це заговорив, це спроба привнести якусь напругу у відносини Лукашенка і Путіна. Чи це не так працює?
Uh, ні, це може так спрацювати певною мірою. Ну, слухайте, зрозуміло, що в Білорусі будуть це відкидати, хоча вони визнали факт розмови. Вони сказали, що розмова просто була про інше. Да? Але ж ми пам'ятаємо, що це їхній міністр оборони з прекрасним прізвищем Хренін, да, здається, він телефонував там ну, українській стороні, намагався якось спілкуватися, і Резніков йому сказав, щоб він йшов куди подалі, тому що, ну, Білорусь взяла участь реально в агресії проти України.
Угу.
Я тут схильний якраз довіряти президенту, що така розмова могла бути, знаючи Лукашенка, як він сидить на шпагаті, він дійсно міг і намагатися якось там щось в чомусь переконати, власне, і Зеленського, але в нього явно ж це не вийшло. А, історія там вдарь по, по, по заводу, ну тут треба обережно, тому що Лукашенко такий, що він любить десь там набрехати певною мірою. Чи вплине це якось на відносини Білорусі і Росії? Ну, можливо, Путін в особистій якійсь розмові запитає його: Григорича, ти точно таке там Зеленському, значить, говорив? Ну, знаючи Лукашенко, він скаже: ні, брешуть вороги, там поширюють дезінформацію, я ж завжди на боці Росії, взагалі Росію неможливо перемогти. Ну, в будь-якому випадку йому тепер придеться виправдовуватися, і він це робить вже, по суті, устами своїх якихось там цих працівників його адміністрації. Ну, хай побігає, помільтешить, бо він дуже любить іноді розкривати рота, щось розказувати про Україну, про те, як він вчив президента України, чи ще якісь там речі робив. Ну, а тепер він опинився в трошки іншій ситуації, яка, ну, так, знаєте, нанесла удар по його іміджу якогось там міцного господарника і впливової людини. Ну, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що його впливовість, вона тільки виключно в радіусі Путіна, <laughs> да, де там може бути, а далі вона дуже швидко закінчується.
А чи я правильно розумію, за протоколом такі розмови між лідерами держав, вони мають записуватися, і якщо Лукашенко зараз це відкидає, українська сторона може пред'явити запис розмови?
Ну, з великою ймовірністю вони записуються. Ми пам'ятаємо, колись історія була з Трампом і Зеленським, да, як вони поговорили, <laughs> потім про це дізналися. А, так нам немає, слухайте, нам немає сенсу навіть це публікувати. Ну, зрозуміло, що якась конфіденційність вона буде зберігатися. Ну, от президент вважав за потрібне це озвучити. Мені здається, він це спеціально зробив, і тут навіть не на Лукашенка це було спрямовано. Він американській аудиторії намагався показати, що в нас тут ще й Білорусь під боком, яка, по суті, ну, знаєте, вибачте, підмахує політично там по повній програмі Росії, да, дає, є теж співучасником злочину агресії, надає свою територію, при цьому прикривається, по суті ж, мирними громадянами. Да? Тому, коли Лукашенко кажуть «вдарь по заводу», він же не говорить, що на цьому заводі працюють люди, правильно? Білоруські громадяни. І там би хтось загинув, і Лукашенко сказав, а, Україна на нас напала, це агресія, я теж вожу війська. Путін же ж цього чекав, власне, від Лукашенка. Тому тут просто елемент дуже хитрої гри, і, знаючи цього старого диктатора, ну, з ним треба в, в таких речах от обережно і говорити зрозумілою йому мовою. Ну, от президент так от зробив, Зеленський має на увазі. Мені здається, що американській аудиторії це повинно зайти, тому що воно дуже добре покаже цього е, такого недодиктатора, знаєте, як бульбафюрера, як його називають у нас, який там оце постійно бігає, сидить на цьому шпагаті і не знає, куди йому податися, на захід чи, власне, на схід до Путіна.
Ну і наостанок про вибори вас питаю. Вони відбудуться в рік завершення війни, за словами президента. Голосування не провели у двадцять четвертому, бо через воєнний стан. Це меседж для Трампа, я так розумію, і Заходу, але з іншого боку і Путіна, і Кремль це має радувати. Вони ж наполягають на тому, що Зеленський нелегітимний. Тут звучить все так, ніби окей, припиняємо війну, в Україні буде новий президент. На кого все це розраховано?
Я думаю, що про Путіна тут взагалі мова не йде, тому що, ну, по-перше, <laughs> слухайте, чути якісь звинувачення в нелегітимності від людини, яка десятки років нелегітимно при владі, фальсифікує вибори, ну, це дуже смішно.
Так.
Це більше посил для наших партнерів і для внутрішньої аудиторії, що Україна ж не відмовляється від виборів, ми ж тільки за, ми б їх провели би в будь-який момент, але для цього повинні бути відповідні безпекові умови. Тому президент просто сказав, що не хвилюйтеся про демократію, все буде добре, головне нам от гарячу фазу війни припинити, потім пройде якийсь там певний період часу, дев'яносто днів згадував президент, і ми проведемо вибори, немає жодних якихось проблем. Для Путіна просто ця інформація, вона, мабуть, не важлива, бо він же хоче якусь навіть угоду про перемир'я підписувати не з Зеленським, він хоче з кимось іншим. Бо він розуміє, що вибори під час війни в Україні – це розхитування ситуації всередині країни. І це неможливість нормально провести вибори, і вони завжди будуть під сумнівом з точки зору легітимності. А от йому відповідь, що ми відразу проведемо, тільки гаряча фаза закінчиться. Ну, а наші партнери, я думаю, це і раніше знали, президент просто на американську аудиторію це ще раз підтвердив, що питання не в тому, що він хоче сидіти при владі, чи Верховна Рада хоче перебувати при владі. Питання в об'єктивних обставинах, і як тільки вони зміняться, ми будемо діяти від, у відповідності до діючого законодавства.
Чи можливе припинення гарячої фази війни після двадцять п'ятого січня, якщо Зеленський з Трампом зустрінуться, а потім Трамп натисне на Путіна і все швидко, прям до лютого відбудеться?
Ні, я не вірю, що це може відбутися швидко.
Ні?
Я можу сказати так, є певна ймовірність, певна ймовірність, що гаряча фаза війни може припинитися в двадцять п'ятому році. В двадцять п'ятому році.
Угу.
Але е, мені здається, що ну, якщо це і відбудеться, е, при кращих розкладах це перша половина, ближче там вже весна, літо, можливо, а, а з більшою ймовірністю навіть десь до осені. Тобто це достатньо тривалий процес і, ну, хотілося б, звичайно, щоб все швидко якось припинилося, але тоді якась просто зі сторін повинна піти на, ну, надзвичайно великі поступки, і я, ну, просто не можу собі представити, що це, наприклад, буде Україна. А по Росії теж є власне питання. Тому, скоріш за все, цей процес буде іти, а він, але він розтягнеться мінімум на кілька місяців.
Пане Ігоре, дякую вам за аналітику, дякую за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.